Вітаю, як завжди, про найактуальніші новини Чернівців та області вже готові розповісти журналісти телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі вже за мить. Триває сто вісімдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Від ворожих обстрілів знову потерпає Харків. Опівночі з Білгорода запустили три ракети. Одна з них вибухнула на території Р Ф, інша – у повітрі над Шевченківським районом Харкова. Третя ракета влучила поряд із закладом освіти у Київському районі. Внаслідок удару були пошкоджені житлові будинки та офісні приміщення, виникли пожежі. Також росіяни знову завдали удару по житловому масиву Краматорська.
На Донецькому напрямку противник не полишає спроб вийти на адмінкордон Донецької області. На сьогодні запеклі бої тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках, в районах Кодеми, Зайцевого, Пісків, Первомайського та Мар'їнки. На Слов'янському напрямку підрозділи ворога продовжували обстріли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню біля Долини, Краснопілля, Богородичного та Вірнопілля.
На Буковині попрощалися з героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. Молодшого лейтенанта Гуменюка Володимира, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Із солдатом Дем'янчуком Василем, воїном військової частини А сорок п'ятдесят три, попрощалися в місті Сокиряни. Солдата Поляка Петра, воїна військової частини А двадцять один двадцять, в останню дорогу провели в селі Киселиця. Вічна пам'ять і слава відважним захисникам, щирі співчуття рідним, близьким та побратимам. На дев'яносто котелень шість генераторів. Не пройшло і півроку війни, як у Чернівцях таки почали говорити про підготовку до опалювального сезону. Розглядали питання на засіданні сесії, не обійшлося і без дискусій. Тих, хто намагався дійти до суті вирішення назрілої проблеми, перебивали та вимикали мікрофон. Тож, чи не провалила влада підготовку до опалювального сезону та до чого насправді необхідно готуватися чернівчанам, розповідаємо у сюжеті.
На сесії Чернівецької міськради нарешті розглянули питання підготовки до опалювального сезону. На балансі міського комунального підприємства на сьогодні перебуває дев'яносто котелень. З них лише дві працюють на твердому паливі, одна на біопаливі і вісімдесят сім працюють лише на блакитному паливі. Відтак звітувати про підготовку чернівців до найважчого за прогнозами опалювального сезону прийшов керівник Теплокомуненерго. Ігор Ніколенко каже, більшість котлів капітально відремонтували, а деякі замінили на нові.
Для сталого проходження опалювального сезону на підприємстві Відповідно сформовані резерви. Резерви по паливу, резерви по твердому паливі, резерви по матеріалу. Також відповідно до рішення виконкому від двадцять шостого серпня передбачається встановлення біопаливних котелень, які будуть працювати на альтернативі, альтернативному паливі від газу.
Натомість депутати підняли важливе питання, зокрема щодо роботи установ критичної інфраструктури в разі припинення постачання електроенергії.
Наші лікарні, садочки, ми ж чітко розуміємо, що крім того, що там мають бути встановлені відповідні котли, є вже проблематика в тому, що можливе віялове відключення від електроенергії, чи закуплені додатково дизельні чи бензинові генератори на дані об'єкти додаткового обігріву. Яка зараз ситуація на цих об'єктах?
В підприємстві є наявності біля шести дизель-генераторів. В ряд лікарень так само є безпосередньо дизель-генератори, вже в них є наявності. На сьогоднішній день ми проводимо перемовини з лікарнями щодо можливості у разі відсутності електричної енергії підключитися до їхнього обладнання, а саме дизель-генераторів.
Повторіть, будь ласка, скільки у вас є котелень по місту, які потребують, крім е, ну, газу або альтернативного джерела, е, які потребують електрики? Скільки котелень по місту?
дев'яносто. дев'яносто.
дев'яносто. У нас, колеги, є шість генераторів і е, об'єкти критичної інфраструктури лікарні, які однозначно мають використовувати, не дай Бог що, для підключення шивелів, реанімаційних і всього іншого.
Виходячи з цього, депутат запропонував підняти питання щодо закупівлі додаткових генераторів для подальшої роботи котелень в разі відсутності електропостачання. Однак воно залишилося без відповіді.
Насправді виключили мікрофон мені, коли в нас йшла дуже така жвава дискусія з керівником Теплокомуненерго. Міському голові, напевно, здалося, що це забагато задавати стільки питань публічно, коли є засоби масової інформації і де ми можемо розкрити всю проблематику в напрямку тепла і підготовки до зими. Похвально, що підприємством за власні кошти зроблена заміна чотирнадцяти котлів з двохсот двадцяти. Замінено більше двадцяти, ну, двадцять три насоси більш ніж з чотирьохсот, але, звичайно, це є мізер і дуже мало. З дев'яноста котелень тільки шість котелень забезпечені дизельними генераторами, що є надзвичайно мала кількість, враховуючи те, що великі Потужні наші котельні взагалі без дизельних генераторів.
Проблемним виявилося також питання щодо встановлення індивідуальних теплових пунктів, оскільки через повномасштабний наступ росіян консультант, який супроводжував договір, відмовився від продовження співпраці.
Продовжився договір з Є Б Р Р щодо вибірки даних коштів і відповідно до пропозиції Є Б Р Р, того що вся офіційна переписка проходить безпосередньо через Є Б Р Р, надана пропозиція щодо обрання консультанта для подальшого реалізації даного проекту. Всіми консультантам було направлені е, е, безпосередньо наші технічні вимоги, наші діючі контракти, в тому числі по реалізації індивідуальних теплових пунктів.
І підсумовуючи такий стан речей, можна констатувати, що у Чернівцях підготовка до опалювального сезону провалена, каже Максим Бурбак.
Прикро, що міська влада не почула е, мою пораду стосовно того, що треба вже зараз розробляти механізм субсидій соціально незахищеним чернівчанам. Тому що переконаний, що десь у грудні-січні той же керівник теплокомуненерго прийде на сесію і буде просити у депутатів грошей для погашення боргів за спожитий газ. Тому що е, ми почули також від пана Зазуляка, що є вже проблеми, е, понад шістдесят мільйонів вже є боргів за надані е, послуги. Ще не почався опалювальний сезон. З тим, що зараз, бачите, як ростуть ціни, ціни на проїзд, люди будуть перекривати свої буденні потреби несплатою комунальних платежів.
Відтак, вочевидь, чернівчанам потрібно самим ретельно готуватися до найскладнішої для України зими.
Страусина позиція в таких стратегічно важливих питаннях для існування міста – це не позиція. Я хочу нагадати всім чернівецьким депутатам, чернівецькій владі, що згадайте яскравий приклад Алчевського, як замерзло місто і як потім цю проблему вирішували. Я хочу, щоб таке ніколи в житті не сталося і в Чернівцях. Тому переконаний, що часу обмаль, але вже треба братися і ретельно готуватися до опалювального сезону.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач та Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Допомагала ухилянтам втекти за кордон. Чернівчанка організувала схему незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб, які хотіли уникнути мобілізації під час воєнного стану за межі України. Жінка пропонувала ухилянтам придбати за чотири тисячі євро готовий пакет підроблених документів, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного й довідку про непридатність до військової служби.
Правоохоронці затримали фігурантку під час отримання від одного з клієнтів частину обумовленої суми в розмірі двох тисяч євро. Наразі зловмисниці повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Триває слідство для встановлення усіх обставин злочину та причетних до протиправного бізнесу осіб.
Ес Бе У викрила масштабну корупційну схему в Де Ес Ен Ес, зокрема і в Чернівецькій області. Злочинна діяльність полягала у системному отриманні незаконної винагороди від підприємців за погодження дозвільної документації. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад десять мільйонів гривень.
Учасниками злочинної схеми є посадовці Де Ес Ен Ес України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними Ес Бе У, посадовці Де Ес Ен Ес вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
С тех пор, когда в Кировограде появился эпицентр, мы тоже работаем с центральным офисом, потому что эпицентр был когда-то под, ну, киевляне курировали. Сейчас курируем его мы.
Ага.
Вот. Я прихожу туда, пишу предписание и вручаю в центральный офис директору. И потом появляется поток. Идентификация, декларация, пласт, там, идентификация вторая.
Э, Ты мне скажи, что, что тебе надо, да, да и все, и, и за- закруглим этот вопрос, я все прекрасно понимаю.
Да что она там пятерочку, на эпицентре там пятерочка, я думаю, это нормально будет.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах.
Відтак, за отриманий хабар посадовці Де Ес Ен Ес не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях, частина з яких виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Зокрема, під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Замовив через ревнощі. сорокарічний чернівчанин організував умисне вбивство суперника. Для цього чоловік знайшов виконавця злочину, якому у якості авансу передав власний автомобіль та пообіцяв доплатити ще двадцять тисяч гривень після виконання замовлення. Щоб врятувати від замаху двадцятидев'ятирічного буковинця, правоохоронці інсценували вбивство та поширили неправдиву інформацію про нібито виявлення в лісосмузі неподалік села Магала невідомого чоловіка з ознаками насильницької смерті. Дізнавшись про смерть своєї жертви, організатор злочину намагався переховуватися від правоохоронців. Під час санкціонованого обшуку у горе вбивці вилучили понад двісті тисяч гривень, планшет і мобільні телефони. Також поліцейські розшукали та затримали організатора злочину. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
Вирощував коноплі просто на городі. Поліція Буковина продовжує профілактичні заходи щодо боротьби з наркозлочинами. У селі Молодія під час обшуку на території домогосподарства двадцятиоднорічного буковинця вилучили з присадибної ділянки шістдесят кущів конопель та три поліетиленові пакети з канабісом. За цим фактом слідчі поліції проводять досудове розслідування. Допомагають родинам переселенців, які опинилися у скрутному становищі. У Чернівцях запрацював простір для матері й дитини, який не лише організовує дозвілля для малечі, а й дбає про психологічну, соціальну та фінансову підтримку родин. Деталі у сюжеті.
Буковина – одна з лідерів в Україні по кількості внутрішньо переміщених осіб, які сюди переїхали через повномасштабне вторгнення Росії. Люди, які вимушено покинули свої домівки, часто опиняються у скрутному становищі та потребують психологічної та фінансової підтримки. Таку допомогу надаватимуть у Чернівцях, у нещодавно відкритому просторі для матері й дитини. Його створила благодійна організація СОС «Дитячі містечка України» за підтримки міжнародних донорів.
Жінка може тут почуватися спокійно, бути е, з дитиною разом, відпочивати, малеча може гратися, тому цей простір, я вважаю, дуже необхідний для того, щоб наші мами могли інтегруватися, отримати допомогу, яка їм необхідна, і почувати себе гарно, <laughs> задоволеними.
Водночас тут проводитимуть заходи для дітей. Інформацію про них публікуватимуть у соцмережах організації СОС «Дитячі містечка України».
Для дітей у нас запланована ігрова зона, на якій вони можуть відпочивати протягом всього робочого дня. Також у нас працює соціальний педагог, у нас працюють фахівці соціальної роботи і психологи. Діти можуть як прийти погратися іграшками, які ви бачите, так само вони зможуть прийти на конкретний захід. Наприклад, для дорослих діток це можуть бути настільні ігри, те, що вже заплановано на вересень, ми всіх запрошуємо.
Проєкт діятиме одразу в декількох напрямках. Внутрішньо переміщені особи зможуть звертатися за соціальною, психологічною, педагогічною допомогою. Також багатодітним родинам переселенців, батькам дітей до п'яти років або тим, хто дбає про дітей з інвалідністю, виділяють грошову допомогу.
Цей даний проект – це спосіб зустрітися з мамою, в якої труднощі, зав'язати контакт, почати співпрацю, подивитися, на які, які в неї потреби. Щось ми можемо допомогти прямо зараз тут. І тут у нас є команда психологів-педагогів, які будуть це, цю допомогу надавати. Тут дитина пограється, але в цей же час з мамою поговорить спеціаліст, і ми будемо дивитися, чим допомогти їй, щоб вона стала на ноги.
Також у проєкту є партнери, які направляють переселенців по допомогу.
Дуже добре, що є така організація, як СОС «Дитячі містечка», і ми їх можемо, вони дають, надають додаткову підтримку, додаткову допомогу саме таким сім'ям з дітками, де є дітки до п'яти років, де є одинокі матері, багатодітні сім'ї, Дітки-інваліди, вони потребують додаткових, додаткової уваги і додаткові потреби в них, звичайно, виникають, які не всі можуть покрити. І організація СОС «Дитячі містечка» бере участь в цьому і додатково покриває і допомагає їм.
Допомога розрахована на батьків і дітей. У вересні простір матері й дитини працюватиме по буднях з дев'ятої ранку до шостої вечора у Чернівцях на проспекті Незалежності сто дев'ятнадцять. Валерія Пержун, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.
Першого.
Таким побачили цей день журналісти ТВА. Стежте за актуальними новинами на нашому сайті tva крапка ю а та на офіційних сторінках у Facebook та YouTube. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!